Червоні троянди, чорна хустина, під серцем коханий, ношу твого я сина. Вже сорок днів тебе з нами немає. Не вірю, молюся, плачу, чекаю. Діти питають: мамо, де тато? Сльози ховаю, що їм казати? Сорок днів тому я стала вдовою. Війна розлучила назавжди з тобою. Дивлюся на фото, торкаюсь рукою, а серце рветься на шматки від болю. Як ти рано цей світ покинув, де щасливі були ми з тобою. Я не можу бути слабкою, ради наших дітей тримаюсь, а думками завжди з тобою. І в минуле до тебе вертаюсь. В інтернеті ми спілкувались, ес ем ес як молитви читала. Один в одного ми закохались, все життя я тебе чекала. Зустріч, радість, червоні квіти, і дружиною тобі стала, щоб з тобою життя прожити. Нам судилося щастя мало. Ти був добрим і справедливим, вірним, відданим і єдиним, щирим, людяним і відвертим, мужнім, чесним і трішки впертим. Ти просив так у Бога донечку, хотів дуже на руку взяти, щоб була вона наче сонечко, стала гордістю свого тата. Запитала, чому саме доню? Це бажання таке твоє. Цілував ти мої долоні і казав, два синочка в нас уже є. І збулась таки наша мрія крилата. Вже під серцем билось дитя, та забрала війна в нас тата, зупинила його життя. Я молилась щодня за нього, всім святим, які в небі є, щоб вернули його живого, він побачив дитя своє. І не донечку, знов сина, козака знову Бог дає. Я молитвою говорила, щодня, Ігор, ім'я твоє. Не минула лиха година, прийшло горе у дім до нас, сльози, плач і страшна домовина. Зупинився, здавалось, час. Люди з квітами йшли до хати. Я просила, коханий, вставай, зовсім скоро ти станеш татом, рано тобі ще в Божий рай. Ми щасливі були з тобою, скільки планів було на життя. Залишилося сиротою ненароджене ще дитя. Залишилось лише могила, на ній квітів завжди багато. Я прошу у Господа сили бути дітям мамою й татом.
У молитвах звертаюсь до тебе. Ти їх чуєш, і я це знаю. Бережи наших діток з неба, від війни і біди, благаю. Сорок днів, мій коханий, без тебе, і немає в домі свята. Повертайся ангелом з неба, найкращий в світі чоловік і тато.